І далі про захист нашого моря. Саме через море російські окупанти намагаються тероризувати Одесу. Звідти заходять шахеди, аби шкодити інфраструктурі. Почастішали випадки, коли російські окупанти намагаються прокласти шлях для морських дронів. З усім цим в нашому Чорному морі намагаються боротися за допомогою катерів. Кореспондентка ТСН Наталя Нагорна повернулася із морського патрулювання.
Як захистити наше море? Я Наталя Нагорна, спеціальна кореспондентка ТСН, і щойно повернулася з Одеси для того, аби розповісти вам про команду, яка це море захищає. І, власне, як можна було зробити так, аби море було ще більш захищеним, але не сталося через Сполучені Штати Америки. Це патрульний катер на захисті Одеси.
Не бачу ніякого перемир'я в морі. На жаль.
Він виходить в море під час повітряних тривог,
Неодноразово проходили цей шлях.
екіпаж якого збиває дрони, які летять на місто.
Безсонна ніч була.
Спав години дві.
Це наш репортаж із нашого моря. Може здатися, що це легка прогулянка морем, але насправді це патрулювання катеру військово-морських сил. Командир говорить, ми на морській передовій.
Чорне море – це лінія бойового зіткнення. Ми зараз знаходимося з вами на нулі.
Завдання катера – зробити так, аби ця акваторія була максимально безпечною і для вантажних суден. А зараз я дивлюсь на зерновий коридор, так званий. Це судна вже завантажили наше зерно, і воно рушає по світу. Володимирові цей шлях добре знайомий.
Так, ми неодноразово проходили цей шлях.
Раніше це судно було на службі американської берегової охорони. Катер типу «Айленд» швидкохідний, вже шостий рік у цих водах.
Спочатку було доволі складно його утримувати на визначеному курсі, особливо коли шторм 2-3 бала, катер дуже сильно відхиляється від курсу. Але з часом, скажімо так, я навчився дуже добре утримати його на курсі, тому зараз для мене це не дуже важко.
Такі патрульні катери у Чорному морі виконують три основні функції. Перша – це пошук ось тут мін. Друга – це працюють як протиповітряна оборона і шукають у небі шахеди. І третя – працюють проти ворожих кораблів. За морською передовою спостерігає Данило. На поверхні води видивляються міни, а під час повітряних тривог – шахеди у небі.
Я виявляю повітряні цілі при повітряній тривогі, шахеди, ракети та доповідаю про них.
Данило каже, тут у морі відчуває себе навіть безпечніше, аніж у місті, навіть тоді, коли ворожі великі дрони вибухають неподалік.
Якщо його вже почув, то ти радуєшся, що ти його хоча б вже почув, що ти живий.
Безпосередньо збиттям займається Денис.
Море у мене в крові.
Він одесит і вже 3,5 роки ходить в море на бойові виходи. Спочатку був зв'язківцем, але його справжня пристрасть – його зенітка.
Це зенітна установка У-2М3.
Денис молодший і за цей катер, і за свою зброю. У ніч перед нашим спільним патрулюванням він майже не спав і у шторм намагався збити шахеди, які масовано летіли на Одесу.
Коли прийшов по бойовій готовності номер 1, в мене весь броник і каска були мокрі. На сидінні було ось стільки води. Я бистренько це рукою убрав, на себе накинув броник, каску і все.
На його рахунку вже не один збитий шахед, і про це він розповідає із захватом.
Адреналин дуже грав, і за допомогою командира він мене наводив, тому що в морі дуже темно, їх майже не може їх бачити. У командира є радар, по якому він бачить, мене наводить, говорить мені дистанцію, як навестись, і дає команду на відкриття вогонь.
Командир патрульного катеру Михайло. Море тут патрулює вже 6 років і за останні 3 морського перемир'я не бачив.
На жаль, на відміну від заяв нешановного пана Володимира Путіна, на морі, в Чорному морі перемир'я нема. Це я можу сказати з повною впевненістю, як під час періоду ceasefire 30 днів, коли було оголошено, так і під час того одноденного великоднього перемир'я все одно працювали засоби РЕБ противника, працювали засоби розвідки противника.
Михайло пояснює, шахеди на Одесу щоразу летять по-різному.
Кожен маршрут унікальний, кожна траєкторія унікальна.
Але останнім часом більше загроз не з повітря, а саме з води. Таким чином росіяни прокладають маршрути безекіпажними морськими дронами.
По-перше, вони несуть більшу кількість тротилгексагену, тротилу в тротиловому еквіваленті. Ця величина може змінюватись там від 150 кг до 400, що дуже багато, 400 кг.
Звісно, протистояти російським окупантам, які зазіхають на наше Чорне море, було б легше, якби мати більше таких катерів.
В США таких є три, наші українські. Офіційно передані вже все. От. Але поки що ці катери, що в США, ми не можемо отримати.
Американці мали розконсервувати, відремонтувати та відправити в Україну ще 3 таких катери. Михайло мав стежити за цим процесом як командир місії у США.
З якими ми співпрацювали з офісу американського по передачі.
Але Дональд Трамп майже одразу після інавгурації програму заморозив і поступила команда повернути місію в Україну.
Та потім, як це вирішено, там, нам дали тиждень на збори додому.
Станом на зараз цей етап американської підтримки залишається законсервованим. Але попри все, українські військово-морські сили продовжують боронити Одесу, порти та продуктову безпеку світу. З морської передової Наталя Нагорна, Ігор Сірий, Віталій Овсянніков та Наталя Кучеренко. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.